Вчора у всьому світі, в Європі, і сьогодні в багатьох містах Європи, і в Канаді, і в Америці українство світу зібралося на мітинги протесту для того, щоб сказати своє ні агресії Росії в Україні, для того, щоб сказати своє ні усім маріонеткам Росії, усім маріонеткам Кремля, які на теренах і Європи, і США, і в Канаді пропагують, пропагують неістини, намагаються підірвати основи європейської спільноти, сіють недовіру головним цінностям європейської спільноти, законності, справедливості, миру. Ми, українці, як ніхто, знаємо, чого варті ті слова «братський російський народ». Щодня ми ховаємо наших героїв. Багато друзів в Болгарії, тимчасових знайомих і просто людей мене питають часто зараз: а хіба в Україні війна не спинилася? А хіба ви вже не на кордоні своєї держави? Саме тому ми прийшли сьогодні на цей мітинг у Софії, щоб сказати ні, дорогі друзі, ні, наші вороги, якщо є такі тут у Болгарії. Досі в Україні триває війна. В двадцять першому столітті Україна ховає своїх дітей. Бо тому що ті діти вирішили захищати свою незалежність, боронять свою державу. Болгарія – надійний партнер європейської спільноти, Болгарія – надійний партнер НАТО. Але в Болгарії є люди, які проти цього, і саме ці люди, за цими людьми стоїть Росія, стоять російські гроші. Сьогодні ми знову кажемо наше ні путінській агресії. Ми кажемо ні путінській політиці підриву європейської спільноти. Ми хочемо щиро подякувати болгарському президенту Росену Плевнелієву за його категоричну підтримку українського питання протягом усього його мандату. Ми щиро вдячні за те, що він підняв це питання у Страсбурзі, у парламенті Європейської спільноти.
Официалната и европейска, и българска позиция е това, че Крим е неразделна част от държавата Украйна. Затова ние с обикновен език, ние не сме президенти, в момента не сме и политици, много ясно трябва да кажем: долу мръсните руски ръце от Украйна и от Крим.